Дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Volkswagen Touareg в комплектації R-Line дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним трьохлітровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобільчик, нагадаю, в ідеальному технічному стані, повністю обслужений, має чудову передню оптику, передні парктроники, дев'ятнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів. Є повторювачі на зеркалах, автомобільчик у нас повністю тонований. Також присутні задні парктроники, задня камера. Автомобільчик має один з найбільших в своєму класі містких багажників в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас звичайно великий шкіряний диван комбінований, карти в ідеальному стані з вставками дерева, крісла без пошкоджень, без підкрасів, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, двозонний клімат-контроль, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь, датчик до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, керування повним приводом, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.